Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас буде відео про лімітер, сонячний лімітер від А К Б Київ U A. Е, Мені там задавали багато питань, тобто навіть не задавали питання, а багато писало людей, навіщо взагалі той лімітер, краще купити більш потужніший інвертор та і все, щоб все можна вмикати від свого сонячного поля. От, я в цьому відео поясню, чого так не вийде, що це поганий варіант, це дурний, я б сказав би, варіант, е, недоцільний варіант, не економічно, не, е, економічно недоцільний варіант зовсім купити більш потужніший інвертор замість лімітера. Я все в цьому відео поясню. От, е, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, хоча є в мене досвід використання і без інвертора А К Б дуже цінний. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний і досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас не буде всього остального, того, що я перерахував. Повноцінної сонячної електростанції, теплового насоса, а потім може вам той вітряк і не знадобиться. А якщо знадобиться, то зробите чи купите. О, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, дуже актуально це зараз, там просто акумулятор, є цей насосик для циркуляції в системі опалення. І дуже довго воно працює без цього інвертора дванадцять двісті двадцять. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо, чого ж це поганий варіант купити просто більш потужніший інвертор, щоб не купляти менш потужніший інвертор плюс лімітер. Ну, як у мене, наприклад. До речі, гарна новина по лімітеру, я вже казав і ще раз скажу. Вже є п'ятсот вольтові версії на п'ять, здається, і на п'ять, і на десять кіловат. Вони проходять випробування, і в мене вже, я так думаю, буде та п'ятсот вольтова версія. Тобто, всі, хто хотіли поставити лімітер і хто не міг цього зробити, бо в них там поля сонячні були більше як триста п'ятдесят вольт, ну це максимально було лімітер, що міг переварити, там було чотириста, триста сімдесят, триста вісімдесят, когось чотириста, когось чотириста п'ятдесят, то тепер це можна буде зробити, і ви можете придбати лімітер, у вас буде він працювати. Ну, ще там випробування пройдуть, і вже, я думаю, скоро вже він буде в продажу, може він вже є в продажу. <laughs> От, і ще гарна новина, що з моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде скидка ще й п'ять процентів на цей лімітер. <laughs> Так, так що мій канал дивитися не тільки корисно, а ще й вигідно. <laughs> От. Фу, і так, переходимо, чого ж так не вийде. Ну, уявляєте, давайте візьмемо е, за модель мою на прикладі, на прикладі мою сонячну електростанцію. У мене нема лімітера, у мене шістнадцять кіловат, і мені якось жалко стало, що шістнадцять кіловат і в мене куплять шести кіловатний інвертор, це ж стільки буде енергії пропадати. Куплю я, мабуть, і інвертор на кіловат п'ятнадцять, хоча б там, да, чотирнадцять, п'ятнадцять, ну там трошки панелей більше, то не страшно. Ну, як всі роблять, так, як роблять всі. <laughs> От, ну от я придбав би такий інвертор на тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кіловат. І от тепер уявіть, скільки цей інвертор буде споживати на себе на холостому ходу. <laughs> десяти кіловатний, наскільки я пам'ятаю, за сто ват гребе на себе. Тобто десяти кіловатний інвертор за добу схаває просто на своє життя, скільки там буде, два і чотири, два з половиною кіловат години. Тобто пів п'яти кіловатної батарейки. <laughs> За це, уявляєте? О, це, це, це убитки які, це які збитки. І раді чого, що він у нас просто висе, коли там буде сонячний день, він почне працювати на повну потужність. Ну, тим більше, що в хаті в мене стільки не треба включати. О, якщо не рахувати опалення, там тишетенів я понавключав, у мене нема стільки звичайних споживачів на змінному струмі. Тобто тепловий насос, холодильник, е, там навіть електроплитка, е, мікрохвильовка, насоси, оце все. Ну це я все вкладаюся в шести в своєму шести кіловатному анерні, отак от. Отак от. Я до сих пір максимум, що бачив на своєму анерні шість і два потужність, це в сонячну погоду, коли заряджалась батарейка сорока амперами, плюс там щось те працювало і те, і те, і те. Я бачив чотири, щось чотири сімсот, чотири вісімсот, щось таку потужність. Максимально! Тобто і п'ять кіловат навіть не було, і це в мене все робило вже, все. Плюс заряджалася ще батарейка, уявляєте? Тобто я вважаю, що для звичайного такого приватного домогосподарства шести кіловатного такого інвертора, ну, шість і два вони там ідуть, шість, шість і два, хоча є і шість, там, дивлячись від яких брендів, оці клони китайські, вони чомусь всі йдуть шість і два, там оці ПМР, Аненджі, Анерни, Єасани <clears throat> і всяке та таке. <laughs> Є других виробників, там рівно шість. Мені здається, цього вистачить. Тобто обов'язково треба враховувати холосте споживання інвертора, щоб не такого не було, що ви там поставили десяти кіловатний інвертор, п'ять, шість, сім, вісім кіловат панельок, і потім взимку ви просто будете ходити до нього і виключати. <laughs> Він на ніч хоча б не розрядив вашу батарейку своїм споживанням, уявляєте? Ну це не годиться так. А, наприклад, мій шести кіловатний, він п'ятдесят, здається, чи шість, здається, п'ятдесят-шістдесят ватт щось бере від А К Б вночі, оце коли не М П П Т сонячний не працює. Тобто раза в два менше, ніж десяти кіловатний. Ну і якщо там п'ятнадцяти кіловатний, то взагалі, <laughs> я не знаю. О, так що оце споживання те. До того ж, як працюєш, власне, оця система, бо може багато хто, я так бачу, ще й не, не зрозуміли до кінця, як воно працює. Пояснюю, як воно працює. Інвертор з лімітером, вони під'єднуються паралельно до сонячного поля. Паралельно, тобто ось у нас поле сонячне, розходиться туди і плюс-мінус, сюди, і сюди плюс-мінус, на інвертор і на лімітер. Знизу вони вже ніде не з'єднуються на виходах. Лімітер має свої навантаження, тільки свої навантаження. Інвертор, він йде просто на хату, там всі свої, вся, вся хата, ці змінні навантаження, це його. А лімітер це на електрокотел можна просто під'єднати до електрокотла або до якогось обігрівача, там, тена, я не знаю, теплоакумулятора, тена теплоакумулятора, і все, більше його нікуди не треба. Бо лімітер дає тільки постійний струм. Він постійний струм взяв, він ніяку синусоїду не робить, і там проста плата. <clears throat> І постійний струм після себе відправив, тільки різної напруги. От, як воно працює, коли, наприклад, мало сонця. Мало сонця, не хватає навіть самому інвертору. Лімітер взагалі мовчить, він не працює, він взагалі на себе там, коли вдень він включається, там появляється якась напруга з панелей, він починає світитися, той екранчик, він поморгав трохи, в нього, до речі, ніякого живлення окремого немає, в цьому велика дуже його плюс, що в нього немає ніякого живлення. Тобто вночі він взагалі виключається і не працює, той лімітер. А навіщо його працювати? Сонця ж немає, ніякої зайвої нема. Так. Варіант номер один, да? Сонця немає, інвертору не вистачає, там напруга, наприклад, у мене, ну, на полі зараз десь двісті п'ятнадцять двісті двадцять вольт, я на лімітері виставив двісті тридцять. двісті тридцять, а у мене там, ну, точка ем пе пе те зараз, це е, інвертор просаджує, це десь приблизно двісті чотирнадцять двісті двадцять. Все, оце на цій напрузі воно собі плаває, туди-сюди, то інвертор туди-сюди щупає, там двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, потім опять просаджує, тобто лове, лове, там щось він щупає, де, де б його краще більше поїмить енергії. <laughs> Тобто до напруги ввімкнення лімітера не доростає, бо все споживає лімітер, просто світиться в нього екранчик, він там споживає, ну ви його бачили, і я думаю, зараз теж я сюди картинку поставлю, ви зараз будете бачити, даже вам так було легше, наче зрозуміть. Просто екранчик там якийсь ватт один-два споживає і все, більше він на себе нічого не тягне. Тільки у нас сонечко визирнуло, якась хмарка пройшла, все. У нас що виходить? Напруга починає на полі відразу рости, бо інвертор на, наївся вже, йому там хватає вже на заряд акумулятора, живлення якихось моїх навантажень. Напруга на сонячному полі починає рости. Тільки вона доростає до двісті тридцять, яку я виставив на лімітері, відразу вмикається лімітер і починає працювати, споживати всю цю зайву енергію. Тобто далі рости напрузі, а рости вона може аж до, ну, холостий хід на моїх полях, це двісті п'ятдесят двісті шістдесят, тобто ще є куди рости. Вона може рости, але він уже не дасть рости, бо він все, що вище двісті тридцять, двісті тридцять і вище, він уже споживає і піхає на більше сонця, він ще більше, но напруга буде двісті тридцять, він чітко буде тримати. Головне, щоб хватало його потужності і хватало у вас навантажень, підключених до нього. О, тобто, якщо він десять кіловатний, то має бути не, де, не менше десяти кіловат навантажень, підключених до нього. Тобто котел там десять кіловат, чи котел плюс ще якийсь обігрівач, ну в сумі має бути так. <clears throat> Зрозуміло, да? Тобто, отак от він, тільки сонечко зайшло, там якась хмаринка, все, опять е, інвертору мало, він просадив точку максимальної потужності на своїх полях, моїх цих семи полях, семи ланках, там до, наприклад, двісті двадцять, о, а там двісті три, все, нижче двісті тридцять, лімітер виключився. Ну як виключився? Він світиться екранчик, все, але він все по нулях. Все по... Він не споживає, він не заважає інвертору, абсолютно не заважає. Він нічого не їсть, бо напруга його їсти запрограмована, там вона виставляється е, крутілочкою, це тільки те, що двісті тридцять і вище. Ну, я можу і двісті двадцять п'ять виставити, там стільки хоч стільки виставляю. Що у вас поле там на триста вольт, чи триста п'ятдесят, чи чотириста, ви собі там по-своєму будете виставляти, дивлячись, яка у вас буде точка ем пе пе те, це по інвертору видно, він показує напругу на панелях.
От, отак от воно працює. Сонечко зайшло, напруга просіла, все, лімітер виключився, бо напруга впала, інвертор сам собі там хаває, все-все-все споживає, він не дає просто піднятися напругі, бо він її тримає в точці максимальній потужності. От в цьому і прелість усього цього лімітера, що він висить, він працює, коли є зайва енергія, і одночасно не працює, коли її немає. Наприклад, довгими зимовими ночами. Він нічого не споживає. Він закінчився день, екранчик поморгав трохи там, ну, оцей перехідний процес, коли вже мало так енергії, що не вистачає навіть там уже там двадцять вольт з панелі, чи тридцять, там, чи дванадцять, скільки йому там треба. Він моргав, моргнув, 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 все, виключився, потух. Працює лімітер, ой, працює наш інвертор, всі наші споживачі в хаті шести кіловатний, там, да, бо більше нам і не потрібно. Нам і не потрібно для такої нормальної хати. Навіщо нам десяти кіловатний інвертор, що він це стільки жер вночі, довгими зимовими ночами він буде просто розряджати батарейку. Лімітер виключився, все, він чекає, просто заснув, чекає наступного дня, наступного сонця. <laughs> Коли там визирне сонце, він вмикнеться в роботу. Оце і прелість цьому лімітера. О, тому потужний інвертор не може в принципі замінити лімітер. От, тут таку зв'язку малопотужний інвертор достатній для наших звичайних навантажень <clears throat> домашніх, без котла там, чи теплоакумулятора. І плюс лімітер. Оце ідеальна, як на мене, як на мій погляд, це ідеальна така комбінація. Мало споживає на себе, от, все нормально, він, вам не хочеться піти вимкнути той інвертор десяти чи п'ятнадцяти кіловатний вночі, бо він на себе багато хаває, і все працює, сонечко вийшло, включився лімітер, у вас в хаті тепло. Я взагалі, коли сонце є, навіть тепер з п'яти кіловатним лімітером, навіть з п'яти, ну п'яти кіловатний це, звісно, <laughs> жорстко, це у нього зараз робота така, коли є сонячна погода, він цілий день може працювати на максимальну потужність. Добре, що в гаражі має там прохладно, вентилятор навіть не вмикає. У нього здоровий радіатор, у нього там охолодження, він на це розраховує. Це п'ять кіловат він чітко тримає. Тут ніяких таких е- дурні немає, такої, як з китайськими інверторами, що там пишуть шість кіловат, ну йому лучше шість не давати. Лімітер п'ять кіловатний, п'ять кіловат, це, ну там в мене, наприклад, може бути двісті тридцять вольт і двадцять ампер. п'ять кіловат. <laughs> О, так що <clears throat> все чітко він тримає. От, і, ну, не гріється, мені подобається його робота, тим більше його Костя постійно вдосконалює. От тепер вже, я ж кажу, п'ятсот вольтова версія є, ну це взагалі буде супер <laughs> для у кого ці поля на більше як триста п'ятдесят вольт, і раніше не то тепер все для вас відкрито. О, і не забуваймо про мій промокод, з моїм промокодом ще й у вас скидочка буде на лімітер. От, ну от я й пояснив, чого потужний інвертор купить, не заміне лімітер плюс малопотужний інвертор. От таку комбінацію. Це набагато краще, ефективніше працює, менше висаджує батарейку нашу вночі. От, і, ну, я ж кажу, просто ідеально, просто ідеально. <clears throat> Тим більше, що панелей треба ставити побільше. От, от, подивіться на Богдана Нещерета, я думаю, всі ви його знаєте, дивіться канал, хто не дивитесь, подивіться, перейдіть. От, <clears throat> він додав ось панельок, у нього тепер уже там більше панельок, і він буде теж в шоколаді. <laughs> Я думаю, йому теж буде вистачати. Ну, хоча, хоча треба було б ще йому панельок додати, я от скажу, от, малувато, як на мене. З такою батарейкою, як у нього зараз тридцять кіловат годин, то <laughs> я панельок ще додав. Ну, батарейка супер, звісно.
Я оце теж, до речі, починаю за- замислюватися, чи мені ще не додати п'ять кіловат годин до своєї батарейки. Ну, десять кіловат годин це, звісно, добре, і мені якби вистачає, от, але ну, в сонячну погоду зарядилось би і п'ятнадцять, я так дивлюся. <laughs> Може, було б і краще. Хоча, не знаю, не знаю. Ну, <clears throat> поживемо, <clears throat> побачимо, подивимося, чи варто її додати буде, чи не варто. О, так що, я думаю, відповів тим е- критикам, які кажуть, що лімітер не потрібний, о, що краще придбати потужніший інвертор. Не краще, він його не замінить, і це зовсім не той алгоритм роботи, це економічно просто недоцільно. О, то, що ви зекономите на малопотужному інверторі, ви просто за ці гроші купите той лімітер та й все. От, я думаю, відповів всім зрозуміло. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть, питайте, дзвоніть, все. Дякую за увагу, всім до побачення.